Ой, боже, боже.
Льоня, чого ми на ту фазенду приперлись?
Що? Я приїхав подивитись, то браконьєрів нема, рибу мені тут не вилапують. Ну але що, дві, то то мілко, що риба є, вже певно ще повидихло, я щось забув полонки поробити, знаєш.
Ага.
То вже все, то треба комусь в оренду здавати, та то я вже ще не маю часу тим озером займати двічі. Вогончик чисто вже з'їв, то з колін піднести, то то треба купа грошей, то що відновити, розумієш? Якби кому дав би всі тут зробили, вона десь двадцять років в оренду, та би всі, може, куби зробили, озеро файне би пустили, щоб вода поступала ладіку, скважину би влупили.
Ну-ну.
А я то не маю, купа справ, не маю чим всі зайняти. Ну, щось того, знаєш, ходи хто попало. Гамнюки двічі. Подивись, що молоде п'є зараз, подивись, та вони мають більше здоров'я, чим ми до, до, до гарі. А ну що, вепік, зразу се включає сталони, з ноги вибиває двері, міряють сили, розумієш, я що, ту камер нема, ніц нема, так би знав, тобі приїхав від якого сторожа встав, знаєш.
Ага.
Я би приїхав, то я би їм декти на, на хребті поламав, ну але що зробиш, я того не годен засікти.
Та маленька на ланцерику.
Дав кому віком десь поїхав, е- козу хоче кобілу купити, ну, лоша.
Ага.
Де до Чорткова поїхав, каже, Льоня, дай мені гелика, бо там де, десь да заїхати, погана дорога, каже, треба кліренс. Та я, я кажу, та на, брате, їдь, каже, заправ, дав мені ланцерика, та трохи на ланцерику погоцин, та що, так, кум, що таке кум, вибач мене, ну та мушу дати, ну а що, буде, певно, наймав когось, буде їхав, чи що?
То ти довірив йому?
Чоловіче, ну та не сміши мої, якби тобі, я би знав, де на останній. А що, новий вагон купити, ну де зараз, ну не купиш.
Невигідно.
А як, я колись дев'яносто сьомий, коли то, то що віддавали задармо, то я одного полковника виміняв на дві літри самогонки карпатської.
Ага.
Привезли, поставили, ще випили з ним разом, ну а то зараз де таке купиш. А зараз купувати то таке, знаєш, ю ес бі плита.
Ну.
То знов дуре, то знов дуре, воно коштує тисячі долярів. А на воно мені нашу, я що?
Ясно.
Ваше стоїть, поки стоїть, впаде, візьму прицепа, вивезу і тебе нема, і що? Знаєш, малий, щось ти хочу повісти.
Що сталося?
Нині зрання став таким очима, з таким стояком. Вперше за п'ятнадцять років мав мокрий сон. Ну вже так грати хоч.
Тебе?
Та, я думав, що я ще обіщив. Я просив, а що біле липке. Я думаю, йой, боже, аж стидно. Я зразу ті всі в мусорник, не виділи, не виділи, люди по в хаті засміють мене, розумієш? Що ще така мені ляля наснила? Вона як то заглотнула, моментом я встрілив, я думав, що дійсно ще пішла, пі, пі, пішла сметана. Ну і двічі шиби покрали, гамніки, ну кому то треба шиби, ти мені повір?
Ну я то не знаю.
Я десь хотів сказати, чуєш? Кілько зараз ті коштують по визову?
Я не знаю, Льоня, я таким не цікавлюся.
Та, та ти більш-менш так само мусиш знати, кілько тисячку, дві.
Десь дві тисячки, певно.
Кілько то дві раз, бо я знаю, що є така, що бере е, п'ять тисяч і каже, е, до першого разу, поки не впустиш.
Та годину?
То, то можна за хвилину, чекай, я вже давно нема моменту, я чи як бика, я ну запхаю ножи в ножи, ти впустив, розумієш? Ну, а що робити? Е, хіба кого...
Може, які пігулка продають, що таку годину мені є таке?
Продаю?
А, ти би мені купив, мені встидно йти таке купувати, знаєш. Де мені якусь ту старутку, років сорок п'ять, я там молоде не хочу, вона от мова леже, от во, леже і каже, роби. Я, я що буду робити, як я не годен, каже, та ти маєш. Біщила на мені поскакала. Я ж не, я, я ж не маю сили, то знаєш.
Але ти щоб Мар'яні тільки не говорив.
Добре, я, я ж не маю сили, то молоде, воно має пеха, знаєш, воно має здоров'я, я що, я десять хвилин, в мене вже задишка, хотів тако лігти, знаєш, що, стояти стоїть, знаєш. А, фу, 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 та де ж таке вище неї землею пахне, що ти дурний, та таке сміття найде того. Я е, хотів спитати, працюєш?
Що, що?
Працюєш?
Так.
А скільки того з тобою по, по шаленіти, скільки коштує?
Година тисяча п'ятсот, півгодини дев'ятсот. Є додаткові платні послуги.
Але то... А додатково то що, в туз можна, та?
Не знаю, анального немає взагалі.
Ага, тільки... Я зрозумів, є якась знижка для пенсіонерів?
Ні, я взагалі пенсії не беру.
Та ні, та мені, я, мені сорок років, я просто п'ятнадцять років нацинком робив, скоріше пенсію віддають. І ой, взяла збила.
А?
Алло, добрий день.
Добре.
Працюєте?
Так.
Е, дивіться, дзвоню по такому питанню. Е, я імпотент, але я би хотів тако е, лизь-лизь зробити. Можна? Ті, суто, су, я би заплатив за годину, так має бути, але тільки би полизати.
Да, без проблем.
М- можна, та?
Конечно.
Але що...
Лёлик, привет.
Ще раз.
Лёлик, привет.
Е, всі знають.
Капец.
Якщо що, то не стає.
Алло.
То ви робите, так?
Так? А ти вмієш казати?
Що, та я так лежу, що, що двічі в, в, в очі закочуть.
А зуби як у тебе, стоматологічну карту принеси мені?
А ти мені свою дай стоматологічну карту.
Що, що?
А ти мені свою карточку дай, чуєш, в мене зуби взагалі державні стоять.
Та в мене все є, як хочеш, все покажу.
Бля, де я ту карточку маю взяти? То в мене є в медпункті то, книжка, що я там прививки всі маю, що як має бути.
А, ну то ти підеш до дантиста, хай тобі дасть.
Та я недавно тільки вирвав зуб, так що там у мене один чорний був, так то всі біленьке, файне.
А мені можна?
А,
А ще німий хоче казав.
ну то полікуєш, тоді полежиш, добре?
Та я...
Даруйся.
Я, я вже, я вже нині тобі принесу книжку, чуєш?
Полічу.
А після комендантського можна чи ні?
Що, що?
А після комендантської можна приїхати?
Звичайно.
Та жінка то що, жінка вже землею від неї пахне, то то...
Що ти матюкаєшся? Ти ж з дамою розмовляєш. Що ти матюкаєшся?
Я, я, я ще вибачаю, бо я ще сі не сповідав, знаєш. Вибачте, будь ласка.
Не матюкайся, не матюкайся.
Добре.
Ну, бля, ну.
Жі, жі, жінка, жінка моя вже не, непридатна, то я вже тако хочу трошки всі побавити.
Ага, ага, ясно.
То вже таку б яку знижку зробила чи ні?
Ну так що, Ти будеш конімастером, да, моїм?
Котику, та в мене язик шуршавий, а ти будеш так пищала, ти потім будеш сама за мною з, мо- з матрасом бігала. Я ти повідаю?
Слухай, у мене ще є послуга, знаєш, яка послуга?
Чую.
Семінація, болбастинг, футфетиш, видача.
Ні-ні-ні, в мої, в мої дюрки...
Приходь. Та як ні? В житті все потрібно попробувати. Все.
Е, ні, е, е, двічі.
Все, все. Ні, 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 ні. Як ні? Як що значить ні? Ти що,
Двічі, я не хочу, щоб в мою дюрку щось пхали. Я то, я то категорично проти того.
Як ти хочеш, та, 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 та навіть не обговорюй.
Ні, ще, ще якісь наручники би вділа, то прикувала, батогом набила, то та.
Ні, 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 ні. Слухай мене сюди. Слухай мене сюди. Значить так, приходиш, робиш клізму, велику клізму. Бажано купляти сайт сам, щоб була незйомний дом. Ти мене чуєш?
Я чую, знаєш, що я одна дівка розказувала, що десять літрів в себе лиє, я що дурний чи що? Ні, ні. Каже, кимось батогом можеш дати, ну, ну.
Е, Добре, який в тебе того діаметр? В тебе нормальний?
Котику, двадцять сім і пів.
А діаметр який?
Діаметр, якщо обхват, то сантиметрів вісім-дев'ять.
М, то ти що, силікон туди накачав?
Котику, то мене і тата ще так передало. Мене тато мав ще тричі.
Йоп твою, то яку кобилу ти грав?
Е, ти знаєш, я сі вчіркою в коліно, то ще то віше мені сі болтає біля коліна. Ну то, що в ме, в ме, в мене кардан добрий страшно, кажу, я якби загнав, ти би відчула, що то робочий, робочий апарат.
Ти дуже класний хлопець, то я в тебе закохалась вже. Заїжджай в гості.
Е, з, то я си номер збережу, я би, може, де нині скочив годинка десята одинадцята.
Записуй, Кульпарківська вісім, п'ята палата.
Кульпар, а, що, що, на дурці лежиш?
Ну да.
Я ще, я ще, я ще з придурком тими не мав справи.
Так, та коли ти будеш?
Десь годинка десята одинадцята.
Ага, ну ти кажи, що ти це, що ти по справі, що ти хочеш робити там.
Без питань, котику, я ще можна прохідні почати робити.
<laughs>
А можна якось би визвати, щоб гелику, може, дай мені три гелика обкатати.
Що, що?
Мені три гелика обкатати за, на, на задній сід...
Що це таке?
Що, що?
Що це таке?
Що, знаєш, ти що не знаєш, що Льоня на кубіку їздить, чи що?
Ти так якось давно розмовляєш якоюсь такою мовою?
У мене є Mercedes A M G G п'ятдесят п'ять.
А,
В народі кажуть гелік.
а, ясно, ясно. То ти класний пацан, слухай.
Я ти, та ти, видиш, ти же ще мене влюбила, а після того справи, то ти будеш сама мені кольця дарила.
Піздець, вже по ногах пішла, як я розлюбилась.
Чи... Добре, добре, добре. А зараз тако, зараз тако направду. А робиш золотий дощ.
Ти дощ так.
Бо я хочу, бо я би хотів, щоб, хотів, щоб так обіщила мене з ніг до голови.
Лев, і тобі ж і запхаю тут.
Мене ж то заводить. Люблю, коли, коли кричить.
І будеш моєю.
Я твоє? Mm, то ти, то ти, то ти така розбещена.
Да.
Я, а, а я люблю, я тако, я, я тако люблю взяти придусі до посиніння легонько.